Привіт, світлячки. Так, поступило у мене питання, що робити, коли чоловік заробляє недостатньо? Да? Значить, ну, як кажуть в поліції, да, з моїх слів записано вірно, претензій немає. Ми зараз почитаємо все, що тут написала підписниця. От, попробуємо розібратися в тій ситуації. Ну, е, ребят, скажу так, е, я не завжди по тексту можу дати відповіді на всі питання. От, тому потрібно це, якщо ми говоримо про чоловіка і про жінку, це потрібно двох до мене привести на консультацію, і я тоді вже з двома, коли буду спілкуватися, тоді будемо розбиратися. В принципі, з тексту все, що написано, попробуємо зараз розібратися в ситуації. І так, значить, це був коментар в мене під одним з відео, коли я писав тему, що, що робити, коли чоловік заробляє недостатньо. От, ну і е, підписниця відповіла на це питання. Да? Так, значить, Петро, а що робити, коли чоловік заробляє недостатньо? От, ну просто не вистачає йому або трудолюбивості, або розуму, або вдачі. Да? Продовження далі йде, значить, сидіти, терпіти і страждати, міняти чоловіка або самі робити. Третій варіант виходить невірний. Так що, терпіти? Да? Мені все дитинство відмовляли в іграшках і красивому одязі, бо ми були бідні. Я вийшла з цього так, майстрила, шила собі іграшки сама. Зараз сама купую. Бо якщо буду чекати з моря погоди, то це просто нестерпно. Це мене травмує. Травмує. Трам, е, травмує. Пардон, <laughs> Меркурій залип. <laughs> Так, хорошо, значить, поїхали. Давайте ще раз кажу, з ваших слів записано вірно, розбираємося в ситуації. Да? Значить, ну, що робити, коли чоловік заробляє недостатньо? Значить, просто не вистачає йому трудолюбивості або розуму, або вдачі. Буває таке. От, найперше, ви коли заміж виходили, ви куди дивилися? Ну, це один з факторів, дуже важливий, який потрібно вирішувати до весілля. Якщо вас влаштовують рівень доходів тих, які заробляє чоловік, то він влаштовує. От, зрозумійте таку річ, те, що є запас благочестя у вас і є в чоловіка. Якщо вам прописано, то чоловікові стільки і вам стільки, то розумієте, якщо чоловік буде заробляти, то ви можете не заробляти, він заробить за двох. Але якщо по сім'ї прописано там чуть-чуть, розумієте, то, то він працює, не працює, він не заробить. Він цього просто не заробить. Так, далі. Що робити? Значить, сидіти, терпіти і страждати, міняти чоловіка або самі робити. Ні, страждати не треба, терпіти, ну як, потрібно в сім'ї найважливіше, що найважливіше в сім'ї, це взагалі всіх стосунків стосується, це потрібно відкрити рот і і сідати говорити. Знаєте, мене часто питають, як це зробити? Відкрити рот і в вухо чоловікові говорити. Тобто сідати, проговорювати. Якщо чоловік каже, що пошла нафіг, я не збираюсь нічого робити, нічого заробляти, ну, зробіть собі з того висновки. От, жити з ним чи не жити, це вже ваша справа. Якщо вас це влаштовує, значить будете жити.
Якщо не влаштовує, значить будете щось змінювати. Хорошо? Так, далі. Міняти чоловіка або самі робити. Ну, міняти чоловіка, скажу так, якщо б це було раніше і ви б стосунки будували правильно з самого початку, це була б одна історія. Дуже часто буває так, що стосунки почнуться, люди там сплять, живуть разом, потім починають виясняти, що вони десь чогось не доробили. <coughs> Я чому почав записувати цикл цих відео, щоб ви максимально всі ці питання обговорювали до весілля, до того, як почали жити разом. Жити разом, спати разом і так далі. Розумієте, тому що спочатку, кажу, залізуть в ліжко, ну от, а потім вже Петро, що робити, бо він, падлюка, щось там не хоче. Да? Так, значить, зміняти чоловіка. Ну, як варіант, якщо вже, скажу так, якщо вже всі варіанти перепробували і нічого з цього не працює, є випадки, коли треба міняти, коли потрібно міняти чоловіка. Тобто я знаю, ну, у мене були такі випадки, у мене була один раз одна сімейна пара, от, ну, жінка, ну, просто красуня. Ну, вона опять, вона по природі, вона кшатрій, вона воїн, розумієте, а він шудра, простий роботяга, причому ще не кращої якості. То десь вип'є, то ще щось, то есть, ну, мені було, знаєте, цікаво з ним спілкуватися, тому що, ну, я ще настільки тугого, ну, я бачив різних чоловіків, ну, ми тупимо, ми чоловіки реально тупимо. Ну, от, ну, блін, настільки тупого я не бачив. Це був один єдиний випадок, коли, розумієте, я сам кілька, ну, мені було цікаво, чи зможу я його здвинути з місця, чи ні. Не здвигаємо. Я все, що я питаю, не знаю, можливо, я подумаю. Блін, я кажу, слухай, чувак, я, ну, ти вибач, ну, я з тобою не буду спрацювати. Кажу, захочеш щось робити, тямо сказав, три дії, почни їх робити, виконаєш, прийдеш, я тобі ще допоможу, тоді будемо щось говорити. Він нічого не робив і нічого не збирався робити. Як його жінка терпіла вісім років, я не знаю. Це, ну, можливо, в неї просто карма якась була, яку потрібно було відгребти, витерпіти. Ну, вона її там витерпіла, успішно розвела, слава Богу. Зараз вона вийшла заміж, народила дитину, в неї зовсім інакше життя. Ну, ну, бувають такі випадки, да, що повна нестиковка між людьми. Ну, ну, тут як вона попала в ті <laughs> стосунки, це, звичайно, важка історія. Так, далі. Значить, самі робити. Ну, про це ми зараз поговоримо. Да? От, тому що, дивіться, якщо ваш чоловік цього не робить, значить, йому це не вигідно. Зрозумійте таку річ, то, що ви надихаєте чоловіка, що він працював, знаєте, дуже часто це виглядає так. Я говорю зі своєї сторони, так як я бачу це в стосунках. Ну, от приходить жінка, Петро, я хочу, щоб він більше заробляв, щоб він мені купив класне плаття, там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тобто жінка хоче тупо припахати чоловіка, щоб він просто багато заробляв і її там закидав грошима. М, розумієте? Е, Якщо, скажу так, якщо жінка правильно мотивує чоловіка, він має до того інтерес, він буде заробляти гроші. От, це, ну, це важливо. Це, як сказати, це якраз і є жіноча мудрість. Хорошо? Давайте так, я буду вам регулярно нагадувати про те, що всі відео, які я записую, вони не призначені для того, щоб зробити два лагеря, да, там жінки, чоловіки, і давайте там зараз стінка на стінку. Ні.
Ну, я говорю про те, що є чоловіки, які не хочуть заробляти гроші, і є жінки, які не вміють правильно мотивувати своїх чоловіків. Цьому потрібно вчитися. Ну, от, ми, чоловіки, за своєю природою, ми ліниві. Да, ми ліниві. От, але якщо є жінка, яку ми кохаємо, ми заради жінки готові, повірте, на все. Знову ж таки, якщо нам постійно крилишки обрізати, то ну, ми просто впадемо і будемо пятном на дивані. <laughs> Да. Так що так. Так, далі, самі робити. От ви, можливо, тут і відповіли на ваше питання, да, що е, якщо ви вже це самі робите, а на що йому напрягатися? Ми, чоловіки, ми ліниві. Якщо щось працює без нас, ми нічого робити не будемо. Тобто, якщо ви вже самі заробляєте достатню кількість грошей, ви йому сказали, що ти, коротше, лопух, балбес, дурак, придурок, там, ще там щось. Ну, от він просто ляже на дивані, от, і нічого робити не буде. А ви будете самі собі заробляти гроші і будете тішитися. Да? <clears throat> Так, далі пішли. Мені все дитинство відмовляли в іграшках і красивому одязі, бо ми були бідні. Я вийшла з цього так. Майстрила, шила собі іграшки сама. От, зараз сама купую. Да? От, бо якщо буду чекати з моря погоди, то це просто нестерпно. Це мене травмує. От ви, в принципі, десь відповіли, напевно, на ваше питання. Значить, перше, значить, мені в дитинстві відмовляли в іграшках, красивому одязі, бо були бідні. Значить, тут може бути що? Може бути у вас або недостатній запас благочестя, з яким, знову ж таки, можна працювати. Може бути, що у вас стоять установки. Да? От, найперша установка – це в жінок. Я не буду просити в чоловіка. Ну, я така вся богиня. А хто має просити? Якщо ви, жінки, не просите в нас чоловіків, ми нічого робити не будемо. Е, також, жінки, для вас інформація. В той момент, коли ви сказали «я сама», вмер один чоловік. Тобто, з моменту, як тільки ви сказали, що я сама все зроблю, я сама зароблю гроші, вмер один чоловік. Які претензії до нас, до чоловіків? Ну, вам потрібно що зробити? Чоловік має знати, що він один єдиний, він Бог в сім'ї, він найкращий, ви в нього вірите. От. Ну, не в смысле такий: Васенька, вставай, давай, попер на роботу, красавчик, молодець, давай, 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 пішов, денежку заробив, сюди приніс, я пішла, потратила. От не так, от взагалі не так. От. <clears throat> От, е, дальше, ну, майстрити, шити, це нормально, окей, хорошо, можна щось робити самому, це, це, це похвально. Да, ну, знову ж таки, матеріал, як мінімум, має купити чоловік. Ну, ще раз кажу, десь розрив між вами там йде, да, ну. Так, зараз сама купую.
І тут фраза така остання добиваюча, да, тобто монтіровкою так чоловіка пюм. Да? Ну, от. Бо якщо буду чекати з моря погоду, то це просто нестерпно, мене це травмує. От, ну, потрібно розбиратися, чи в порядку ви, чи в порядку чоловік. От, судячи по всьому, ні ви не в порядку, ні чоловік не в порядку. Потрібно приводити в порядок вас, потрібно приводити в порядок чоловіка. Тоді можна щось говорити. Ну, це я кажу, на консультацію приходити, треба працювати, бо тут, ну так, з нахрапу на раз-два тут нічого не скажеш. Опять, це потрібно двох. Ну, от, якщо зі своєї сторони, з однієї сторони будете працювати, ну, це інакша історія. Да? <clears throat> Ну, от, остання фраза, вона як звучить. Коротше, мій чоловік, коротше, я в нього не вірю, він взагалі отстой. І, коротше, якщо я сама все не зроблю, то мені немає на кого надіятися. Ну, от, як ви думаєте, після такої фрази, коли чоловік сказати, коротше, ти отстой, я в тебе не вірю, я в тобі сумніваюсь, він, як ви вважаєте, чоловік встане, надихнеться і побіжить щось робити? Ні, не побіжить, однозначно. Ну, тобто, ну, я ще раз кажу, я можу помилятися, хорошо, бо це, я кажу, це потрібно з жінкою працювати, з чоловіком саме краще вдвох. Ну, от, сідати, розбиратися, тоді ми можемо розібратися, що сталося. Ну, <clears throat> факторів може бути дуже багато, це я кажу, ну, по тексту, то, що я прочитав, я вам на це відповідаю. Ну, в принципі, тут вже кажу, я вам вже багато чого показав, де ваші недоліки, де чоловіка недоліки. Ну, от, з, з цим потрібно розбиратися. Хорошо? Так, надіюсь, відповів на ваше питання. Ну, от, якщо кому цікаво, пишіть, будь ласка, мені, записуйтесь на консультації. Далі, так само по фінансах ми можемо розбиратися, що може зробити чоловік або не може, що може або не може зробити жінка. Це також багато чого по гороскопу ми можемо розібратися. Ну, тому що деколи буває, що жінка чоловіка щось там вимагає, а чоловік він просто не в стані цього зробити. Да, тобто якісь такі захмарні очікування, і чоловік просто їх може не стягнути. Так що так. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. От, також, щоб дочекатися відповіді, обов'язково підписуйтесь, натискайте дзвіночок. От. Дане відео сто відсотків буде корисним вашим друзям. Кому воно корисне, діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.